Привіт! Чергове відео з озера Синє. Після мого останнього візиту маємо багато змін, про які я розповім та покажу в сьогоднішньому огляді. Не забудь поставити лайк і приємного перегляду! Що ж, дійсно, після останнього огляду тут почалися активні роботи з влаштування матрасів Рено. Це той самий габіон, але не коробчастої, а плоскої матрацеподібної форми. Пізніше на цьому матрасі зі сторони берега з'явиться ще два габіони, але вже коробчастого типу, один наповнений цеолітами, інший гранітним щебнем. Це ви вже пам'ятаєте по минулих оглядах, я вже показував, як це має виглядати. Звісно, весь процес плетіння габіонів відбувається вручну, безпосередньо на місці, де він буде знаходитись, що ми зараз і бачимо на відео. Це ми, до речі, уточню на південній частині озера. Саме ця частина та дві з'єднувальні протоки будуть облаштовані такими габіонами. Північна ж залишиться в своєму природньому стані. Всі роботи мають завершити в першому кварталі цього року, тому зовсім скоро вже будемо бачити фінальний результат. Вид на першу з'єднувальну протоку, тут же також почались перші роботи з влаштування матрацу Рено. Звісно, планується, що протока, хоч вона і вища, буде також заповнена водою. Проте побачити або не побачити ми це зможемо в найближчі роки. Процес наповнення озера водою буде досить довгим. Нагадаю, що озеро Синє знаходиться в Подільському районі, неподалік житлового масиву Синьоозерний та перебуває на балансі комунального підприємства «Плесо». Так, ну а я знову ж таки хотів обійти озеро та відразу показати вам другу з'єднувальну протоку, на якій також нарешті почали розчистку. Проте прийдеться повертатися. Ситуація навколо озера не змінилась. Зима у нас тепла, тому все перетворилося на багнюку. А я в кросівочках приїхав наче на прогулянку. Перейшов поки що на північну частину. Я вже говорив раніше, що озеро за легендою утворилося в льодовиковий період, хоча й підтверджень цьому немає. Геологічна будова озера включає в себе різноманітні відклади, наприклад, синю глину та морени. Це матеріал, який утворюється внаслідок відступу льодовика. Проте наявність інших порід та відкладів, які тут було знайдено, свідчить про те, що озеро могло утворитися і внаслідок зміни клімату чи дії водних потоків. Я вже не буду заглиблюватися в тему геологічної будови, проте уточню, що питання походження озера Синє залишається відкритим.
А це, до речі, мітка, яку тут встановили, щоб відслідковувати рівень води на цій частині. Тому давайте зафіксуємо це на відео та порівняємо під час наступних оглядів. На щастя, після розчистки вода тут присутня, та, на мій погляд, її рівень як мінімум не змінюється в бік зменшення. Нагадаю, що роботи з відновлення озера Синє виконує ТОВ «Княжна Либідь». Це та сама компанія, яка проводила роботи з ревіталізації річки Почайна. Проте в зв'язку з відсутністю фінансування так і не закінчили. Щодо Синього, то тут теж було не все так просто. Підрядника, тобто Княжну Либідь, знайшли лише з шостого разу. Саме стільки разів комунальне підприємство «Плесо» оголошувало тендерів, починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами все ж таки дійдемо до другої з'єднувальної протоки, хоча це і не так просто, як здається. Подивіться, які тут залишаються колії від важкої техніки. А ще зверніть увагу на кількість ґрунту, який дістали з дна озера. Це, напевно, лише один відсоток з усього, що насправді тут є. Вивозять його на захід від озера, де він поки що і залишиться, а пізніше його використають для благоустрою території. Так, ну і ми підійшли до місця, де буде друга з'єднувальна протока. Роботи з її розчистки розпочалися перед Новим роком та поки що ще не завершені. До речі, нагадаю, що саме ця протока пересохла найпершою, проте в якому році це сталося, точно не скажу. Напишіть в коментарях, думаю, буде багатьом цікаво. Розчистили її тут відсотків на шістдесят, залишилися лише ділянки, які з'єднають дві частини озера. На схемі покажу. Проте, як бачимо, це не заважає працівникам і вже навіть на цій протоці частково маємо матрац Рено. Таким чином, ми вже маємо проєктну глибину цієї протоки та місце під матраци Рено, які, як я вже показав, частково почали тут робити. Зверніть також увагу на наявність води, що свідчить як мінімум про те, що роботи виконуються не безрезультатно. Але ще раз повторюсь, на те, щоб побачити бажаний результат, потрібні роки.
Ось так виглядає на даний момент інша нерозчищена ділянка, де буде проходити з'єднувальна протока. Саме сюди я й хотів потрапити відразу на початку огляду, проте не вийшло. Роботи тут ще вистачає, потрібно завершити розчистку протоки, окрім цього встановити габіони, які, я нагадаю, окрім з'єднувальних проток, мають бути на всій південній частині озера, та провести благоустрій території. Тому, звісно, я і надалі буду робити огляди з цього місця та триматиму вас в курсі всіх робіт, які тут виконують. А в майбутньому нас чекає їх тут ще безліч, як, наприклад, буріння свердловин, які також будуть наповнювати озеро водою та створення чудового парку. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!